Привіт, гурмани! Мене звати, хоча яка різниця, головне мій борщ. І перше правило хорошого кухаря — чистота. А ось і головний герой нашої п'єси — свіженька яловичина. Я полював на неї в холодильнику цілих п'ять хвилин. Справжній трофей, кілька вправних рухів і готово. Ти станеш душею легендарного борщу. Так, тепер овочі. Мої люди кажуть, що без них ніяк. Ця помаранчева штука, наприклад, для кольора. А картопля, ну, щоб було щось окрім м'яса. Я роблю вигляд, що згоден. А ось це серце борщу, наш рубіновий король. Після нього вся кухня виглядає так, ніби тут відбулася битва за останню сосиску. Кухонної магії, трохи шипіння, трохи аромату. Е, шкода, що це не миша смажиться, але теж непогано пахне, визнаю. З'єднуємо всі стихії в одному казані. І ще трохи цієї хрусткої зелені. Люди називають її капустою і кажуть, що вона корисна. Ну, нехай їм буде корисна. Фінальні акорди. Щіпка таємних котячих спецій, трохи свіжої зелені та магія перцю. Головне робити це з поважним та трохи зверхнім виглядом. Так смачніше виходить, перевірено. Погляньте на цей колір, на цей аромат. Це не просто борщ, це поєма. Так, зараз наллю собі мисочку, ну і двоногому, мабуть, теж перепаде. Сподобався мій шедевр? Тоді ви знаєте, що робити. Лапка вгору, підписка. І, можливо, наступного разу я поділюся рецептом мишачого суфле. Жартую! А може й ні, мур.